Ух, водичка. Сьогодні підштормлює. Макс з Віталькою вже погнали. Десь шукати судаків. Да, як бачимо, волна є. Ну нічого страшного. Друзі, всім доброго раночку. Виїхали із Юргенчиком сьогодні сюди ж, на це саме місце, де вчора були з Жекою. Будемо пробувати знову знайти якогось клекастіка, окуня, одним словом, порибалити. Макс приїхав на двоє суток, отже, і ми маємо рибачити також двоє суток, бо Макс приїхав за двісті кілометрів не за бичками, як ви вже знаєте. Тому, друзі, швиденько спускаємо лодку і летим шукати. Ну, летим це громко сказано, волни великі, це не алюмінька, але, думаю, свої двадцять кілометрів ми підемо. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Ви готові?
З утра.
<laughs> Так, у нас, коротше, вже все зложено, друзі. Бензин залитий, масло залите, акумулятор стоїть, все стоїть. Поїхали.
Пляшку взяв.
Взяв.
Все, поїхав.
Ти ж знаєш.
Пізда.
Все, йди з цієї сторони. Держи лафет, щоб мене не перевернуло.
Не переверне, стій. Злазь туди, злазь. От глибина зразу хороша.
Ах, це моє.
Ну що?
Що, у мене одна покльовка була?
І все?
Да. Ну, то ж ми не можемо стати.
І бички. Ми й судака вже бачимо, вже ти як напоказав, і окуня.
Да.
Тільки я не можу понять, як оце як по боковому бачу його справа. Починаю крутитися, а воно ж по прямой йде.
Конечно, ты если начинаешь, тобі нельзя крутиться. Ты если зафиксировал, ты ставишь точку, потом выходишь против волны, заходиш против волны на точку, проходиш п'ятнадцять-вісімнадцять метрів, кидаєш якорь і по волні спускаєшся до точки десять-вісім метрів. І вона в тебе ззаді, отак ти її прокидуєш по волні.
Ну, от себе, блядь. І куди його всовувати?
Отак під клешню одну всовуєш, другу клешню висовуєш.
Ти давай не починай це з утра, диви.
<clears throat> Двоюшник. Оце я не думав, що я тебе в твої года буду вчить всовувати.
Я тебе коропа ціле літо учив, блядь, і що?
<coughs> Ти що ти там учив? Якби не я, ти б його взагалі не вміг би ловити.
Ти його хоч бачив, блядь. Я ну взяв рулон туалетної бумаги тобі на сьогодні.
Та як... Ох, ото він тобі й пригодиться.
Хоч соплі витирав. Не буду.
<laughs> Понапридумовують собі.
Перчатка.
Понапридумовують собі. Друзі, перший окунець. А ці ось... Так, доставай собі, витирай перші сльози.
Не відправив мене в корчі, кидай. Я подривав усе, тепер іздівається наді мною сидить.
Хі-хі-хі.
Ну все, в тебе получилось.
Та при чому тут я? Тут.
Я те вчу коропа ловить, а ти мене вчиш судака, блядь.
Та який ти, якби не я, ти взагалі б і не знав, що таке короп, назва.
Що?
Це ужас.
Последній раз я таке чую, блядь.
Макс, переїжджайте сюди, отут ставайте.
Пішов.
Ну, саме красиве, коли я дещо тільки бачу. Ото так на лодку. Ага. Да. І от як він тут не буде коло цієї білої? Єсть. Все-таки буде він тут.
Буде в його.
Все-таки він тут буде.
Це він, блядь.
Сюда! Хе-хе. Все-таки він тут є, друзі! Хо-хо-хо! Мої вітаннячка. Перший судакен на базі. Хе-хе-хе, клас! Отаких ми тут бачили.
Ми вас вітаємо.
Дякую.
Викинь, клас, викиньте його знову.
Викинь його, що ти позоришся.
Два вісімсот. Туда його.
Торбинку.
Фух. І там він був. Ну там його не так багато було. Тут його прорисувало разом з білою приличне кількість.
А ну дай. Що це таке? Рибка?
сорок гривень.
Ну запиши на мене, блядь, там є
Ти мені сьогодні рано кофе по сорок гривень продавав за стакан.
по тридцять п'ять.
По тридцять п'ять. Я по сорок. <laughs> Їдем, кажу, дай кофе.
А ти що, блядь, без скидки чи що?
Конечно.
Жлоб. Подожди, буде на моїй вулиці праздник, подожди.
Ой. Що там буде?
Ось почнеться літо, дай кукурузи, там ще щось, подожди.
Хе-хе.
Так, друзі, продовжуємо. Супер. Дуже пасивна риба, ну прям дуже пасивна. Але помаленьку, помаленьку і все-таки одного проговорили. І одна покльовочка була. Що воно, біло? І одна покльовочка була у Юргенчика, одгризло хвостика.
Невеликий.
А чого ж ти тоді з ним граєшся?
Подави вниз.
То може великий? А, півторуха. Вітаю!
Спасибо.
<laughs>
Хапуга.
На хапу? Супер. Мандула рулить! <laughs>
Ура!
Клас. Так, у нас виходить два судака і два схода.
Друзі, ура!
Це добре. Нарешті знайшли ми точку. Друзі, на що ми рибачимо? Подивіться. Це у нас поролонова рибка яркого кольору. Е, на неї у Юргенчика була покльовка. І я витягнув. Макс рибачить на мандулу.
На хапу.
Бджілка, хапужна бджілка.
Бджілка хапу.
Да, і виходить, що мандула...
Ярке хоче, так?
А?
Ярке.
І виходить, що мандула принесла одного і поролон одного приніс. По нашому бойовому комплекту нічого не змінилось. Це наша паличка Azura X-Game три вісімнадцять в рості двісті п'ятдесят дев'ять. Як з лодки, так і з берега топчик. І сюди в цей лайтовий комплект врізається дуже класно катушечка Exceller три тисячі. дві тисячі двадцять другого року, це її нова варіація, новий корпус. Я сказав би, що стара версія, що нова версія, вони майже одинакові, просто дизайном поміняні. Ну там трішки відлічаються. Але по своїй легкості та надійності супер. Рекомендую всім на такій катушці працювати грузами до вісімнадцяти грам. Тоді вам вона буде служити. Ну і рибку, звичайно, викачувати. Хорошо, якщо у Макса бджілка, у нас же ж теж є мандула бджілка. Зараз спробуємо заб... забджоляритись. Де вона? Ось все. Сюди. Колір дев'ятсот п'ятий.
Бджілка.
Жив? Так ти ж і про цей. Продрочив на і те, що там що треба, щоб рука так рівна, як у тебе. На дроні робив.
Ой, це хороший.
Хорош?
Да. Ах, придавив. Я думав, там апарат, а він надавив. Ха-ха. Ти бачиш? Тра-та-та пауза приносить судака.
Та-та-та любить.
Да. Єсть. Все-таки єсть.
Є?
Да.
Далеко ще.
Все.
Підворачуюсь.
Судачила. Любиш поролоночку, да?
Я вас вітаю, Олександрович.
Ха-ха. Дякую.
Сьогодні ваш день, я вам піддамся хоч раз.
О, да. <laughs> Та хоч раз уже піддайся.
Ну да, я, я, ви не думайте, що я плачу, я просто цей, як
Друзі, поролонова рибка. Творить дива. Надпасивні судаки відкривають дзьоба.
получають в
Сюда, полторушечка.
до хати.
Заходим. Ось така, дивіться, синій верх, яркий низ. Забувся я, друзі, назву цієї рибки. Забувся, але... Так, треба фоточку зробити.
А?
О, а ну так подерж. шістнадцять чи вісімнадцять. Слухай, оце отак по косі по оцій, там де ви стоїте, і до мене. Отут ходить біла риба, я її постійно бачу. І за нею отут отакі судаки ходять. Ти бачив, от гриз хвоста, хуліган.
Ага. В торбу, блядь.
Яку торбу?
Блядь, всі рот.
Ніяких торб.
Що?
Ніяких торб.
Ох ти ж мій горбатий. Я сказав горбатий.
Ну, який, блядь. Джекі Чан. Я не знаю, як його дрочить, блядь.
Давай. Так, друзі, надіваємо, дивіться, на поролонку ексцентричний груз. Всі мене запитували, чому, е, як це, товстою стороною. Дивіться, тут є худа сторона, є товста сторона. От вам потрібно товстою стороною одягати. Тоді гра краща. Усьо! Оце подача!
Як воно?
Це хорошенький. Ох, і давить, друзі. Просто гляньте. Ох-хо-хо-хо. Кайф. А це тобі. Ух, а ну де там цей? О, це він! Хо-хо-хо!
І поролон хуйло.
Тш.
Чи ні, а ні.
Поролонка. Ні, ціла. Сюда! Двушечка! Друзі, ну ви розумієте, да? Поролонка творить диво. <coughs> Юргенчик, а це тобі рідненький.
Споко... Дай руку витру. О, давай, давай. Не буду витирати, блядь.
<laughs> А це тобі рідненький, щоб ти знав.
На коропів, блядь.
Да. Тьфу. Ставив мене на міляки, де я нічого не ловив.
Ну, блядь, ну як?
Не матюкайся. Ставив, питаю, на міляки.
І ложив.
<laughs>
Я на ті міляки. Ну, я кормив.
Сьо. Ставив на міляки, де я нічого не ловив.
Угу.
А тепер я судакам сказав, ніяких витягів. Просто покльовки. Ай, кайфок, не можу. У, сюда! <laughs> Ну, кайф! Просто не можу. У, хороший бродяга! <laughs>
Оу, оу, хто це так?
А ну, давай, давай, давай. Ух, йо! Big fish сьогоднішнього дня!
Це ти так дав, ма?
Трьошечка! Сюда! Ах ти ж мій солоденький, хотів от папочки сховатися, не получиться. Юргенчик, сьогодні я ловлю на нас двох. Подиви на цього апарата.
Хоч хтось. Я це, я буду вже літом коропів, коротше.
Та ти й коропів не вмієш ловить.
Ладно, я соплі... с- Оту туалетну бумагу, то я так поняв, брав для себе.
Чи ж, може, ти мені кофе дасиш?
Та ну, дуже безплатно.
О, бачиш, як ми вже заговорили. Даже кофе безплатно.
Я до цього теж нормально балакав.
Нормально, я знаю. Кажу, Юрічка, дай, будь ласка, кофе. Він каже, тридцять п'ять гривень. Отак.
Нашу чашку тобі віддільно дам, не, не починай.
Оце подача.
Це по-своєму. Згинаюсь назад.
Хорошенький. Ох, і дав. Ой, хорошенький. Та ти шо хорошенький. Ох, друзі, ми знайшли з Юргенчиком точкарик. Животворящий.
Цip, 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 цip.
<laughs>
Оце він все.
Курйозний. Ух! Чорненький. Факаніга.
Це ви за мою руку щасливо подержались просто.
Да-да-да.
Ну, ну, ну.
Ах. Ух, открывай ротяку, гад. О, спасибо. Оце вам, друзі, поролонка, запомніть її. Отакі ось судачки. А номер, хочете, я скажу вам, який у неї? Конечно, скажу. Де він тут? Опа. Поролоночка. Один, один, один. Три одиниці. Я сьогодні вирвав джекпот. <laughs> Кайфок. Оце поролонка шарошить. Ох, і в неї красива на ексцентрику ігра. Йоли-пали. Ти бачив? Ігра яка. Просто божественна. Ну, нарешті.
Ну, не, не здоровий.
Ну, треба з чогось починати. Мої вітання.
Дякую.
Пішов підростать. Щас прийде мамочка клюне.
Да. Потом бабушка, потом дедушка. Все, я камінь з душі тепер з гордо поднятою головою я можу закидати
Не сюди ти кидаєш, Макс. Отак тобі туди треба кидати, прямо. Ух, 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 ух. Прям під лодкою.
там.
Да. Заходим.
Грьобаний фрикціон, блядь, не допатий.
Ну що ж ти так? Так, друзі, темний колір поролона також працює. Як бачимо. Такий судачинка кілограмова. Кіло з хвостиком. Кіло двісті, мабуть. Ох ти. Підростай. Опа. Так що темна поролонка також працює. Ух, і дав. Йохарний бабай. Ти ти шо? Усмалив просто тріш. Ох і хороший. Це роздача. Петрович. Это сила. Оце вещь. Петрович, ми з тобою таку козирню точку знайшли. Ну що ж, друзі, вечоріє, будемо відправлятися додому. Взяли ось таких чудових кликастиків, штучок сім на сажарочку. Нам з двох з Юргенчиком більш як досталь. Тим більш серед них були і трофеї. Тому, друзі, і вам бажаємо таких рибалок. Не сидіть, ідіть, получайте, шукайте і обов'язково знайдете. Сьогодні ми знаходимося на цій позиції перший раз. Ми знали, що десь тут є чудова вирубка лісова. Тут все в корчах.
Одну частинку ми пройшли, мабуть, кілометр. Ми взагалі до дванадцяти годин не бачили риби. Але потім знайшли білу рибу і в корчах стоять отакі красуни. Чого я вам бажаю? Ми летимо додому, всім ні хвоста, ні чешуї. Кого які питання задавайте, з радістю Юргенчик відповість. Пока, друзі.